І всім привіт, друзі! В цьому відео я хотів би вам розказати, як поєднувати різні таймфрейми для того, щоб оприділити зону входу. Ну, а перед початком нашого ролику я хотів би вас попросити поставити лайк та підписатись на канал. Це буде більше мене мотивувати. Ну, а ми починаємо. Ну, а перше, щоб зрозуміти саме про таймфрейм та як його правильно застосовувати, потрібно спочатку визначитись, як ви працюєте в трейдингу. Тобто є три види, як можна торгувати. Це скальпінг, зачасту він проводиться саме на бінарних опціонах. Свінг трейдинг — це той трейдинг, коли, наприклад, угода може відчинятися від кількох днів до кількох тижнів. Ну і довгострокова торгівля — це більше ніж 3-4 місяці і більше. Ось як можете бачити, всі таймфрейми видно на екрані. Скальпінг — це 30 хвилинний, потім переходимо на 5 хвилинний таймфрейм, або хтось може переходити навіть на 1-хвилинний. Для свінг трейдингу можемо використовувати 4 години, або навіть як один день, потім переходимо на 1 годину для більш кращого спостереження. Ну і довгостроковий тиждень: спочатку один місяць, дивимося загальну картинку, а потім ми переходимо трішки менший таймфрейм, один тиждень. Ну і ось приклад для скальпінгу. Зараз це я на 30 хвилинному таймфреймі і бачу, що ось тут у нас сформувався рівень супротиву. Тобто ціна до нього спочатку підійшла, ось ми можемо бачити, потім трішки впала і знову почала підходити. Ну і зрозуміло, що саме через це я очікував те, що ми від цього рівня супротиву будемо йти далі вниз. Але зараз ми перейдемо на 5-хвилинний таймфрейм. І ось можемо бачити саме цей момент, тут, де наша ціна почала підходити. Ось як можемо бачити, тут дуже чітко видно. Ось саме тут вже на нашому цьому моменті видно те, що ось ми почали підходити. Тобто, як можемо бачити, саме тут ціна спочатку підійшла, якраз свічками дотронулась до нашого рівня супротиву та почала, як бачимо, йти вниз. Тому хто зміг, той заробив на цьому. А я повторюю те, що це був метод скальпінгу. Тому, якщо вам було цікаво,